Привіт-привіт, мій любий друже! Я дуже рада тебе вітати. Ось і прилетіло червоне літечко. Я сподіваюсь, ти добре відпочив і тобі є що згадати. Я для тебе приготувала загадки. Спробуй відгадати.
Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Коли це буває? Так, влітку. Молодець. Наступна загадка. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Влітку рада ми їмо найсмачніше ескімо. Правильно. Відгадай останню загадку, і ти дізнаєшся, хто до нас завітає у гості. Слухай уважно. Соняшник розцвів у небі, поливати його не треба. Влітку, взимку він цвіте і насіння золоте розсипає сонях всюди. Урожай – це радість людям. Що це? Так, це сонечко. Ось і сонечко до нас завітало у гості. Подивись на сонечко. Якої воно форми? Сонечко кругле. Якого кольору? Жовтого. Що є у сонечка? Промінці. Вони довгі і короткі. Чому ми всі радіємо сонечку? Тому що воно зігріває нас влітку. Тож яке сонечко? Сонечко тепле, лагідне, привітне. Давай з сонечком пограємо у гру.
Приготуй ручки і уяви, що наші пальчики – це промінчики. Повторюй за мною. Здравствуй, сонце золоте! Здравствуй, небо голубе! Здравствуй, свіжий вітер і ласкаві квіти! Ми живемо в одному краю, всіх вітаю, всіх люблю.
Тож давай з тобою намалюємо сонечко. Для роботи нам потрібен білий аркуш, склянка з водою, пензлик та жовта фарба. Посередині аркуша намалюємо коло жовтого кольору. Беремо пензлик, прибираємо зайву водичку, набираємо фарбу та починаємо малювати. Зафарбовуємо наше коло. Ось так. Якщо не вистачає фарби, добираємо її. Тепер домалюємо промені сонечку довгими і короткими лініями у різних напрямках від сонця.
Сонячні промені зігрівають все навколо. Подивись, яке гарне сонечко у нас з тобою вийшло. Ти сьогодні молодець. Тож скажи мені, будь ласка, чому всі діти радіють літу? Так, тому що літо дарує нам сонце, небо, дерева, трави, ягоди, фрукти, безліч різнокольорових квітів. Ну що, нам час з тобою прощатися. Наше заняття завершується. Я тобі кажу до побачення, до нових зустрічей!